Хочу показати свою неймовірну Pink Colibri. Вона в цьому році розквітла в мене так пишно перший раз. Зимувала в досить прохолодному місці, десь плюс 10 градусів тепла було взимку. Ось такий в мене зараз квітучий кущик. Це просто якась казка. Квіточки простенькі, на 5 пелюсток, але скільки їх багато, вони такі яскраві. Просто чудо. Горщик маленький, десь 11 сантиметрів він в діаметрі, але як їй гарно в цьому горщику. Pink Colibri, медуза.